За останній рік українське суспільство продемонструвало як собі, так і всьому світу, що кожен в нашій країні є доброзичливим та любить робити добрі справи. Але здебільшого творіння добра тому, хто його потребує, стається тоді, коли він про це просить. Саме з метою нагадати людям, що вони не самі в цьому великому світі, і пройшов марафон добрих справ у Хмельницькому. Організатором дійства в нашому місті став народний депутат сьомого скликання Олег Лукашук.
Ми думаємо, що сьогоднішній концерт, сьогоднішнє дійство принесло у душі людей якусь надію, теплоту і надію у завтрашній мирне, мирний день.
Прийшли на свято від малого до великого. Першокласнику Артуру найбільше сподобались козаки та розважальні номери. Що тобі саме більше тут сподобалось?
То, що козаки стріляли з гармати, і дівчатка співали і танцювали.
Конкурси, розваги, виступи місцевих танцювально-розважальних колективів – все це можна було побачити в рамках проведення свята. Справжні козаки показували майстер-клас у приготуванні головної козацької страви.
Куліш варили завжди, тому що в поході е, неможливо було накормити сухою їжею. Шкода було їх. Вони ж так само живі люди. І багато трав було в степу, тому використовувалися ті всі трави, які ми беремо вже сухі сьогодні з приправами, ми їх не в степу не рвемо. Але вони варили теж з пшона. На десять тисяч козаків, отака сто, сто, сто двадцять літрів, то буде, я знаю, накормити можна сімсот-вісімсот людей.
Михайло Бухонко переконує, навіть при підготовці та самому процесі готування кулішу людина має думати про щось хороше, інакше страва може вийти несмачною.
Саме головне то дійсно приготувати куліш з любов'ю. Коли ти вариш і <clears throat> хочеш, щоб то було дуже добре, щоб люди мали задоволення, то тоді воно і виходить смачно. Бо якщо то хтось варить зі злостю, то воно, сам розумієш, вкладена туди аура, яка не приносить нічого доброго.
Зінаїда Миколаївна прийшла із внуками. Каже, саме такі свята допомагають пояснити малечі, що таке творити добро.
Проводити такі праздники треба часто, тому що в країні багато зараз йде війна, йдуть трудні часи. Тому, дякуючи Олегу Григоровичу, сьогодні люди віддихають і наслаждаються таким чудовим літнім днем.
Молодь – це в першу чергу локомотив, на якому ґрунтується наше суспільство, тому молоде покоління має бути зацікавлені у творінні добрих справ. Ольга Кульбабчук переконує, добрі справи робить навіть тоді, коли люди про це не просять.
Як самі часто творите добро?
М, Ну,
І що для вас означає це слово?
добро е, допомагати ближньому, який цього потребує. Навіть якщо людина не в тебе не просить про допомогу, але ти бачиш, що вона їй потрібна, я стараюсь допомогти в таких випадках.
Солодкою та смачною ноткою свята стало морозиво, яке роздавали всім охочим. За підтримки благодійників добре серце забилось і в Хмельницькому, бо творити та отримувати добро від ближнього може кожен. Максим Посполіта, Сергій Рибчинський, новини, телеканал «Ексклюзив».